Королева, я вам так скажу. Щось ми з Аркадієм ходимо, там той співак співає, малює, тут Свята сидить якась надута. Я думаю, ну щось сталося, все-таки сестра, треба запитати. Сьогодні голову вроді, не волосся на голові пофарбувала, мала би бути задоволена. Сидить того моська надута, що тобі не так? Ти розумієш, що брати ходять, переживають, що ти надута, ти задумалась.
Я вам пояснюю, що я не знаю, що мені одіти.
Так, що? Ти що офіла? Дивіться, дві шафи речей, там у нас речі, вона не знає, що вдіта. От і вдіта файно.
Ні.
А тобі щось треба таке, так? Королівське.
Я хотіла вдіти з пір'ям сарафан, а Віра такий самий, тільки іншого кольору.
Треба. Так. Не підходить, значить.
Ну, то я не можу, ми не можемо йти одинаково.
Ну, то зрозуміло, я тут навіть спорити не буду, то тут все зрозуміло.
Ну, тепер я думаю, що вдіти?
Далі що? Так.
Чи цю, або цю сукню, або велюрову сукню, або білову спідницю.
Того чорне плаття, то наш тобі. Угу.
Вот і все.
От і ламаєш собі голову, так? А може давай просто, знаєш, як зробимо? Ти вибери зараз.
Ти не дівчина, ти того не можеш зрозуміти.
Ні, ні, я тобі об'ясню зараз все, я все прекрасно розумію. Дивись, ти зараз береш, вдіваєш сукню, яка тобі сам більше підходить, яку ти сам більше любиш, йдеш геть, а я включаю з Аркадієм ефір, і ми роздаємо всі нахер ті речі людям, хай собі люди носять.
Що це я розвати? Я що сказала, що мені.
Люди не будуть мати проблем, будуть знати, що їм вдіти. Все?
Тебе дурне в голові.
Ага, ну, дурне, дурне.
Ти би краще подумав, що мені одіти, а ти.
Що подумав, я переживав, що ти щось переживаєш, щось сталося, не дай Боже.
Я тобі сказала вже 100 разів, нічого не сталося. Я не знаю, що одіти. Загружала відео, вибирала музику, я дуже зосереджена. Я не шалтай-болтай, як ти.
А, ну то будь. Добре, будь зосереджений. Чуєш ти, шалтай-болтай. Я ну, тільки що сходив.
Ми твої еклери пам'ятаємо.
Тобі що, ті еклери жити не дають? Сама їх з'їла і тепер вимахується.
Хліб завтра спечу. Я не їла жодного, я вкусила на камеру два рази.
Я, королеви, до речі, я тільки що сходив Валентині Миколаївні, зробив все, що вона просила, там поміг.
Ти молодець, королю.
Всіх сусідів обійшов, а вона каже, що я шалтай-болтай.
Ну,
Стидно тобі має бути, що ти таке говориш на брата. Але я казав, що сьогодні буде день, що ти будеш сьогодні робити. Бачиш, так і вийшло.
Що одіти?
Не знаю, вдівай речі.